Це є класичний рецепт. Дівчатки, а сьогодні в нас горішки. Цукор, ванільний цукор. Збиваємо. Така маса виходить. Вливаємо розтоплене масло, вимішуємо. Поступово додаємо муку потрохи, соду, сити оцтом. Вливаємо. Муку поступово додаємо, щоб вийшло м'яке еластичне тісто, яке не липне до рук. Тісто замісили, м'ягеньке таке вийшло, еластичне, не ліпне до рук. Кладемо в холодильник на хвилин 15-20. Тісто віддихнуло. Ділимо на декілька частин і розкатаємо ковбаску. Ріжемо по 5 грам, 6, залежить, яка у вас форма. Формуємо кульки. Кульки я важу, щоб були 5-6 грам. Розігріваю форму і зараз будемо смажити. У мене ось така форма на газ. Кинула тісто, закриваємо і тепер нам треба обчистити кожен горішок, щоб був отакий красивий. Так багато вийшло горішків. Зараз ми будемо начиняти їх згущеним молоком. Отака смакота виходить. Можна всередину додати ізюм або якийсь горіх. Можна згущене молоко збити з маслом, теж буде дуже смачно. Якщо хочете більш святковий варіант, можна в кокосову стружку макнути. Отака красота в нас виходить. Змащуємо всі горішки до кінця. Змастили горішки, прикрасили. Це є класичний рецепт. Виходять дуже смачні. Зберігати треба, якщо довше, в холодильнику, але довго вони не зберігаються. Смакота, красота, сподобалось, готовте. Пишіть, якщо хочете побачити інші варіанти начинки і прикраси. Підписуйтесь, смачного!